Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова карта з майстерні Steam El Dorado. Давайте її оглянемо. Дуже красива карта. Зайдемо за терористів.
Let's go. Rip into it.
Бачимо, що вона трошки недороблена, ще немає вибору контртерористів та терористів.
Let's move. Come on, hurry up.
Але все одно я хочу її вам показати, бо вона дуже красива. Отут терористи виходять з таких дверей, як бачимо. От, тут вона досить похожа на Ancient карту, але це зовсім інша карта. Дуже така цікава, як бачимо, якісь такі гори, і воно між горами знаходиться оце Ельдорадо. Гарно постарався розробник карти цієї, бо гарно, красиво зробив. Як бачимо, ми можемо йти от через ці двері або по вулиці. Давайте пройдемося по вулиці зараз і подивимося, як вона виглядає. Цікаво. І звуки такі цікаві одні є. Сюди стрибати не потрібно, тому що зразу помрете. Я хотів сюди дострибнути і погуляти сюди. Тут неможливо, якщо ви граєте цю карту. Давайте поглянемо, що ще в нас тут є. Теж можна впасти тут. От. І тут у нас вже позиція. Тут тільки карта на одну позицію. Бачимо, так її можна обігти, цю позицію. Можна і тут ззаді ставити, і тут спереді. Але я думаю, що цю ще можуть і карту зробити і на дві позиції. Потім поясню чому. О, давайте подивимося. Тут у нас контртерористи виходять. Бачимо, поліція пише в нас. Отак вона цікаво виглядає з цієї сторони, якщо йти. Досить красиво так виглядає. Давайте пройдемося як сюди всередину. Тут лампи підсвічують або свічки. О, такий куб. Я думаю, ви пізнали. Є похожий на інші ті. От, і більше вона, в принципі, ніде не похожа. Старовинне таке місто. Так виглядає воно. От.
Тут, якщо виходимо ми за контртерористів, то там копійки старовинні розкидані. От, дивіться. Якийсь глечик і тут копійки. Так цікаво зроблено. Деталі. Ну, гарно, детально вона зроблена, на мій погляд. А, я вам хотів показати, ще тут є такий ходик, що можна ось сюди пройти. От. Бачимо, і сюди зіскочити. О, а чому я думаю, що ще може бути? Тому що тут бачимо ми сходи, і, можливо, ще буде дороблена ця карта. Ну, це мої такі припущення. Я думаю, що було би добре зробити на дві позиції цю карту. І на А, і на Б. Це було би досить цікаво. У нас є дві карти, що верхня і нижня позиція вже одну забрали карту. Ну, замість трейну заберуть Vertigo. І train поставлять замість Vertigo. От, і можуть таку цю карту теж зробити, щоб було з двома поверхами, можливо. Було би цікаво подивитися, якби цю карту зробили отак. Досить гарна така карта. От. Ще що хочу сказати, що ще нове буде, крім цієї новини, що в нас капсули зараз подешевшили, можна купляти собі якісь наклеїчки цікаві брати, які ви хочете. Зараз знижка. Це теж, що є оновлено. Ну і думаю, що десь з 22 числа цього місяця може бути цікаве оновлення в середу. От. Але це моє тільки припущення, що може бути таке оновлення. Або вже в лютому буде оновлення вже десь числа 12-го, або ще якогось такого, ну, числа. Це такі мої припущення, що може якісь бути оновлення у нас. Бо вже всі чекають щось цікавого. Пістолет забрали вже. От. Він був ексклюзивний, який вони його поставили на певний період. Там, якщо я не помиляюся, 300 днів. І зараз, можливо, якийсь ще один предмет появиться. Всі думають, що якісь там рукавиці. Я думаю, що, напевно, якась М-ка появиться. А можливо, навіть дві зброї, дві М-ки там з глушником і звичайно. Це було б досить цікаво, якби отаке появилося. Ну, це моє теж тільки припущення.
Якщо вам ця карта сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся, друзям рекомендуйте мій канал, най вони підписуються, якісь ставте коментарі. Це все допомагає каналу, щоб він працював і вам от показував різні відео і щось вам розказував. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт.